Глянь, небо загорілось.
Космічне агентство передбачає глобальну катастрофу.
Треба дістатися сховища. Це єдиний шанс.
Усім назад! Прорив периметра! Прорив периметра! Якщо ви чуєте цю передачу, негайно шукайте укриття. Негайно шукайте укриття. Негайно шукайте укриття.
Я зловив отаку от рибу. І такого кабана трофея зловив. Кілограм 140 грам отакий кабасик.
Привіт! Насправді тема розмови була іншою. Про сценарії, які чекали на учасників Airsoft заходу від Strikeshop Action на крутому CQB полігоні Колізей у Києві. Скажу чесно, перед тим як відвідати подію, читав канву, і один пункт мені не сподобався, але вже на місці змінив свою думку. А от чому, трішки пізніше. Давайте починати. До старту першої місії лічені хвилини. Поки одні готуються, є дехто, хто зовсім не за призначенням використовує реквізит. Adventure Time – це той момент, коли ти не просто стріляєш, але й у пошуках. По полігону маєш знайти літери, які висять на рівні голови плюс-мінус, з яких треба скласти слово. Дуже круто, коли ти не тримаєш сектор та й взагалі нічого, окрім як вишукуєш, де ж ці літери. Умовно безпечно це було робити на самому початку місії зі сторони свого респу, тому як супротивник ще відносно далеко, чи коли більшість з опонентів були ліквідовані. Але й по останньому варіанту є нюанс. Респаун миттєвий, тому тим, хто без спорядження, було простіше це робити, а тим, хто в повному екіпіруванні, що я розповідаю? Просто слухайте моє дихання, воно красномовніше за слова. Але, як то кажуть, власний вибір. Та загалом було весело. Ми мали на чорнетці вписати знайдені літери. Я вирішив накидати схему полігону, таким чином не вписувати одні й ті ж самі літери кілька разів кількома різними учасниками моєї сторони. Інколи голова працює, і це прекрасно. Встигли пробігати два раунди. На одному це були рожеві папірці, на іншому білі. Прогулюючись в протилежній стороні полігону від свого респу, ми не виявили літеру, яка була на видному місці. Але це не саме цікаве. Перший раунд ми без однієї літери намагались вгадати слово і програли, бо поспіхом краще ловити блох, а не виконувати задачу. Більше не буду, пробачте.
На станціях метро можна побачити з величезними, довжелезними. Вони навіть, знаєте, намотують їх, намотують. Бачите, це дуже така цікава штука. Це щура хвіст, а це ще один щур. Але це не Майкл. Телебачення Торонто круто, а це не той во. І ще один. Коротше, сьогодні вони будуть робити кайфушечку, тому жалкуйте, якщо ви не приїхали цього разу, але на наступний раз варто познайомитися з одним та другим пацюком нашого метрополітену. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція може бути для вас кінцевою. А от та частина, яка в описі до цього заходу у мене викликала сумнів. Чому? Тому що було дивно, коли у тебе 9 набитих магазинів, а тобі кажуть, що треба розрядитись та шукати кулі по полігону, на якому кожен з учасників сам за себе. Читалось трохи дивно, а відчулось круто. Кожне приміщення до моменту знаходження куль чи ножа ретельно, але максимально швидко оглядалось. Бо хто зна, може, за стіною на тебе чекає супротивник або величезний пацюк. Задачею для останніх було не пропускати гравців на точку виходу умовного метро. До слова, на момент цієї місії ми начебто перебували на станції метрополітену, де оселились щури-мутанти. Вижити – це була основна задача на місію. Нарешті в одній з будівель знаходжу набої. Та у цей момент мене знаходить щур. Приймаю рішення у момент втечі від мутанта треба бігти у напрямку виходу зі станції. І все було б добре, якби на мене не чекали там. Не добіг, ще й двері були замкнені. Наступний раунд. Ніхто не забороняв домовлятись. От я з котлетою вступив у змову з метою вижити. І ніхто не говорив, що треба когось вбивати чи щось таке. Але й мати заряджену зброю чи хоча б ніж – це трішки додає впевненості. Знайшов набої на цей раз вже швидше. Та час все одно працював не на мене. Поспіхом намагаюсь зарядити хоч щось, і виходить це не так швидко, як хотілося. Ще й сам процес видає мене звуком, і я нервую. Чутно на полігоні, що хтось точно вже програв, і це зовсім не мотивує. Хоча й на іншому боці полігону. Та все одно зарядився, і перше, що прийшло на думку – бігти. Добре, що щур з мого виходу був АФК, і мені вдалося менше ніж за хвилину вийти з раунду живим. І вже спокійно споглядати за тим, що відбувається з іншими поки ще живими учасниками за допомогою камер, що виведені на екран монітора на мертв'яку.
А от цього разу я в перші секунди знаходжу зброю і вже відчуваю себе красунчиком та продовжую пошуки далі. Хотів залетіти одразу на вихід, але щур перекрив мені шлях, тож я побіг шукати щось іще. Зустрічаю котлету, з яким ми вже домовились про нейтралітет, і він мені люб'язно надає знайдені ним набої. Я про всяк випадок даю йому ніж, бо хто зна, на що можна чекати від супротивників та мутантів. Під час заряджання бачу щура, який, можливо, нас побачив. А як і ні, то як мінімум нас чутно через кулі, які засипає в лоадер. Вирішили бігти, навіть не заряджати. Але один з двох шляхів нам перекриває щур-мутант. Швидко вибігаємо через другий. Щур не встигає зреагувати, і ми на виході. Емоцій безмежна кількість. Ноги, швидкість та час – наша основна зброя. А це по темному треба було шукати предмет, який видає звуки. Чесно кажучи, ми його не знайшли, але встигли весело провести час навіть без пошуку. В темряві ховатись, тікати простіше, ніж шукати. Та й вам показати нема чого, бо майже нічого й не видно. Але жалкую, що не придбав ще на свій АК трасерну насадку. Це точно потрібна річ під час подібних заходів. А от як виглядає відео без фільтрів. Реально темно і багато що можна пропустити. Тому ми й не летіли у пошуках предмета, який був часто поряд з нами, але де саме було загадкою аж до кінця місії. А це вже місія з бомбами. Є дві бомби, які треба знайти та активувати своїм кодом. Кожної сторони він окремий. Для того, аби не писати на руках, я вирішив використати паперовий стакан та виписати на свій Dream Team паспорт. Експрес-планування й до виконання. Добре, що вже зі світлом. До слова, питання знайти теж цікаве. Враховуючи, що бомби могли бути де завгодно заховані, не знаю, як мої колеги, та я точно увімкнув слідчого. А ось який це мало вигляд.
Працює спецпідрозділ КОР. Поліція!
До департаменту карного розшуку надійшла оперативна інформація. Було проведено більше 10 санкціонованих обшуків. В ході зазначених обшуків було вилучено доказову базу. Так, ними було облаштовано 5 таких центрів. В ході обшукових заходів в цих центрах встановлено слідчими Головного слідчого управління та прокурором Офісу Генерального прокурора кваліфіковані дії зазначених осіб, як викрадення.
Жарти жартами, та полігон було повністю та якісно обшукано. І при тому це робилось однією рукою, бо в іншій мій вірний АК від E&A про всяк випадок готовий був до зустрічі з опонентами. Не в усіх місцях було зручно, бо багато де це навіть відносно безпечним важко назвати можна. І ще теж цікаво, автівку ніхто взагалі не обстежив. Ну то на майбутнє, враховуємо, як то кажуть. Зачистка, огляд, знов нарізка кутів і знову огляд. Вже тримаємо більшу частину полігону. Нас намагаються атакувати і якраз з моєї сторони. Але зробили це необережно, причому двічі. Просуваюсь після ліквідації супротивників в сторону їхнього мертвяка, для того, щоб обстежити на предмет бомби. Бомбу не знайшов, але ще раз мінусонув опонента там, де він не чекав. А під час цього один з моїх вводив код активації бомби. Але мене знімають, поки активована одна бомба. Продовжуємо шукати другу. Почув супротивника та затаївся в очікуванні. Злякав його, він почав тікати, а я зробив помилку, не врахував другого. Перший отримав ігрову смерть, як казав дідусь Сунцзи, не робити, тобто спиною до супротивника помирати. А другий забирає мене. І через якийсь проміжок часу він черговий раз розвертається до мене спиною. У підсумку другу бомбу моя сторона теж активувала, і ми взяли цю місію. Але супротивник молодець. Вилазив там, де його не чекали. Наступного разу буде краще. А у мене на цьому все. Якщо сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписка на канал вітається, ну і переказувати гроші у фонд «Повернись живим» теж не забуваємо. А поки Ready for Strike!